Таки здрасте. Семерочка на связи. Меня зовут Вячеслав. Одесса, рынок седьмой километр, улица Заводская, двадцать четыре сорок семь. Все запомнили? Запоминайте. Заводская, двадцать четыре сорок семь. Меня зовут Вячеслав. Мы из Одессы, здрасте. Повторить? <laughs> Ладно. Смотрите, вы хотите сказать, что я вам сейчас буду рекомендовать вот эту косу? Так вы дико и грубо ошибаетесь. Коса, конечно, у нас есть бенза. Ее цена три пятьсот, можете купить, поставить ее где-то аккуратненько в сарайчике и пусть ждет весны, потому что такая коса на весну будет стоить, я думаю, уже следующее получение приблизно плюс-минус, думаю, что чотири п'ятсот це точно. Ладно, потом тебе скажу. Е, но це діло не в косі. Я вам хочу показати круподьорку. Круподьорочка е, зараз на неї була, в тому місяці на неї була ціна три тисячі гривень. Всі продали, зараз закупили знову їх. Вона зараз в продажі в нас буде три п'ятсот. Любі друзі, три п'ятсот. три п'ятсот гривень ми маємо якісну, гарну круподьорку. І, по-перше, по-друге, вона мощна. Вона мощна, і кому треба е, собі робити зерно, перемалювати для худоби, то, будь ласочка, два і п'ять кіловат. два і п'ять кіловат, воно дійсно справляється з ділом своїм. Помімо цього Техасу, ми завтра получаємо, якщо все буде добре, все приїде, все з Божою помощью, повинно приїхати е, ще від другої фірми круподьорки. Я полагаю, що там буде ціна трошечки дешевша, але все одно все буде мідне, все буде якісне, все на гарантії. Ну це буде завтра. А зараз кажемо про цю. Значить, дивіться, вони показують вам продуктивність, е, продуктивність крупи, переробки, скільки в кілограмах воно може переробити в годину. Але все одно е, ви не забувайте, що це не, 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 не мельниця, це млин, який е, переробляє продукцію. І ще що тут крутого в неї є? Дивіться, вона, виходить, зроблена вже е, додатково сюди входить кочан з кукурузою, ти собі його вставив, і він тобі перетворює вже повністю на дрібні, дрібні дрібнички оці оці. Е, далі, показую далі. У нас в комплектації йде отакий от металевий кожух. Защита така, дивіться, воно дійсно метал, дійсно якісне, таке от велике, брутальне, таке от крупне. Далі показуємо. В комплекті в нас йде е, оте, оце от, ця резиночка, вона йде для того, щоб коли ви примикаєте ту кришку, воно проводиться все, вижимається, щоб ніде нічого не, не виходила пилючка. Також гарантія на неї Два роки дає производитель. Далі в нас в комплектації запитують, скільки у цих от всіх сіточок в комплекті. Їх в комплекті чотири і різного, різної дирочки. Бачите, малесеньке, трошечки більше, трошечки більше, ще, ще більше. І тут в нас е, вже стоять класні ножі, воно перебиває просто, ну, бомба. Я вам зараз покажу, як. Я на неї дуже багато вже робив обзорів, але все одно люди питають: В'ячеслав, покажіть млини ваші і так далі, і так далі. Дивіться, бачите, які тут ідуть товсті, десь десь три міліметри, може більше, такі от штучки, воно за що того, що воно крутиться, і воно його перебиває ідеально. Тобто не ножи стоять, а вже стоїть отака от штука, якби воно по інерції вибиває все, перебиває. Ну і в комплекті ще ця от планочка. Так що, любі друзі, кому дійсно сподобався цей млинок, ця круподьорочка, звертайтеся, вона коштує три тисячі п'ятсот, а сьогодні у нас вже двадцять друге десяте дві тисячі двадцять четвертий рік. Так що, щоб ви розуміли, на який день ціна. І е, чекаємо ваше замовлення. Е, далі ще вам зараз знімемо ще пару е, чогось для оновлення асортименту. Всіх обняв.